Раз, і раз, і раз. Ну, два буде по- буде потім. Зарядка від холоду рятує. Сьогодні деякі школи Донбасу навіть відпустили учнів на канікули. Нехай краще вдома мерзнуть.
Угу. Хоть школьники спасибо скажут погоде, а? А вот пенсионерам холода нипочем, друзья. Как мы знаем, пенсионеры у нас наиболее живущая категория населения. Живучая. <laughs> Их согревают рефераты, гимнастика и английский язык. Киевскому институту для бабушек и дедушек есть и такой скоро пять лет. А от студентов нет отбоя. Как учится старшее поколение, видела наша интеллигентная Алина Мордюк.
Що, нема чим зайнятися, доки ви тут кісточки перемиваєте. Інші бабусі і дідусі, між іншим, вже давно на уроках.
Ти ба, яка умна. Ти ба,
Ось як треба час проводити. Старанні учні й учениці пенсійного віку, як бджоли до вулика, злітаються до школи. Усі нарядні із квітами.
Надо привітати свого преподавателя.
Раїса Григорівна не могла дочекатися початку занять.
А такое лето длинное было. Каникулы четыре месяца.
Ви не хотіли на канікули?
Не хотела, не хотела.
Жінка вже чотири роки навчається в інституті третього віку.
Мама ушла, муж ушел, дочка отдельно живет. И ты остаешься один, это очень тяжело.
Тож гайда на перший предмет. На культурологію бажаючих було так багато, що стільців у школі забракло.
Мест нету, девчата все заняли.
Це говорить один із небагатьох чоловіків курсу. Тут вони на вагу золота. Тож Семен Аврамович як вареник у маслі.
Ці дівчата мене поважають, пригощають пирожками, ходимо в кафе.
А дівчата такі усі гарні при марафеті, аж оку любо глянути.
Я же шла сюда на занятия. Я же не могла пойти кое-как. Я должна прийти красивой.
А здесь я вижу не, не очень много мужчин ходит, да?
Мужчин?
Да.
Вот сидит. Куда бы я ни пришла, он везде сидит впереди меня.
Але коли лекція йде, тут не до краси. Мертва тиша і лише ручки скриплять. Конспекти, реферати, все як у школі. Так, так, ви правильно почули. Реферати – це домашнє завдання.
Моя найкраща студентка. Лариса Івановна пише замість рефератів кандидатські дисертації.
Я сюда хожу как на праздник.
Тут до викладачки Ніни Олександрівни усі як на свято ходять. Дуже цікаво розповідає, якби я була старенькою, я б теж ходила до неї на пари, а до пенсії не беруть.
Сонечко, ви красуня, ви схожі на Одрі Хепберн.
Дякую.
Навіть краще.
Я знаю, що вас дуже люблять ваші учні.
Я страшенно люблю своїх учнів.
I live in Kyiv.
А тут студіюють англійську. От і ми з моїм сусідою по парті Валерієм вирішили спробувати. І не дивіться, що ми на гальорці. Правило «хто ззаду, у того тільки гульки в голові» тут не діє.
Тут я так придивилася, розподіл інакше йде, короткозорі сідають близько, далекозорі <laughs> далі.
Та не повірите, це ще квіточки. Я чую музику в аудиторії. Сегодня праздник у дівчат. Сегодня будут танцы. Мати рідна, це ж факультет бальних танців. Які запальні тут учениці, ех, ноги й у самої в танок просяться. Ча-ча-ча, вальс і полонез літають по сцені, як дівчатка.
Просто это видно, дано природой, скорее всего. Потому что я забываю, за, за сколько мне лет, и что я танцую где-то тут вот внутри.
А я нагадаю, скільки їй. сімдесят дев'ятий пішов, а у Нонни Анатоліївни ще студентський є.
Дай Боже, щоб він ще був мені довго-довго много років.
У вас там, Лев Николаевич, получилось уже? Папка есть? Что-то написали? Клавиши Enter, только не забудьте в конце.
Лев Миколайович, але не Толстой, добре знає, що таке айпад і нетбук. Ще б пак, у нього такі викладачі.
Я больше сорока лет проектировал программы. Ну, самое простое обоснование вот для наших студентов – это Skype.
Скайпом, естественно, пользуются все, наверное, потому что Skype – это общение не только с близкими, но и с дальними знакомыми.
Мы сидим на лавочке под домом, а, в общем, занимаемся, поднимаем свой уровень.
А тепер відповідь на питання, де такі живчики концентруються. Ці столичні. І їх в інституті третього віку уже півтори тисячі. Усі викладачі працюють безкоштовно. Від пенсіонерів треба лише досягти пенсійного віку і пройти співбесіду.
У нас двенадцать факультетов. Два факультета, которые мы добавили в этом году, это фотошкола и добавили гимнастику. Ведь потенциал у них огромный, неисчерпанный.
Але навіщо їм усе це?
Для того, щоб хоча б навчитися читати, онучці допомагати, бо соромно, <laughs> що ти, бабуся, не знаєш, не можеш прочитати.
Я ходив на англійську, правознавство і психологія. Правознавство – знати закони, щоб сваритися з ЖЕКом.
За англійську весь час я мріяла. Оце в минулому році довелось мені <laughs> таке щастя відчути.